Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні неділя, 22 жовтня. П'ємо каву, любуємось золотим килимом, який нам берізка насипала сьогодні за ніч. Ну, будуємо плани на день. Будемо сьогодні прибирати капусту з городу. Ну, а поки п'ємо каву і любуємось такою красою. Да, Ґамбо? Така перед збором капусти невеличка справа — це висадити гісоп. Це багаторічна рослина. Він у нас літо квітував ось в цьому тазіку, і ми просто зробимо його перевалку. Буде у нас рости кущик. Що там? Піди подивись. Піди подивись, що там. Тут у нас сушиться насіння. Тут сушиться, а оце вже посохло ще. Ну, трішки Вітя самоіронії не завадить. Такий млинець. Думаю, буде гарно тут.
Зараз трошки вода піде.
Йому, да, водичка піде. Все. Гісоп на своєму тепер постійному місці. Побачимо, як перезимує. Хрустить. Така капусточка. Цього року ми свідомо зробили ставку на агресор, тому що в минулому році посадили капусти в такій кількості, але одна латка була, ну, в общем, такий сорт, що вона вся розтріскалась. А агресор вийшов минулого року у нас гарна капуста, є і відео на каналі. І цього року ми вирішили садити, ну, робити на нього ставку. І не прогадали. А ось посадили тюркіз. Це тут був рядок тюркіза. Така вона виросла.
Такі головки. Гарна капуста. Найкраща за всі роки, от скільки ми садимо капусту цього року, капуста найкраща.
Не віриться, що нам вдалося таку капусту виростити.
Да, це просто неймовірно. Такі голови. Ну і кози посмакують. Смачна капуста, Лана? Ну, ось так ми поскладали капусту для того, щоб підсохла ця от ніжка, і потім якусь частину в харчову стреч-плівку цю замотаємо, частину в льох. Ну, будемо дивитися, ну, квасити, тушити, робити все, що можна з капусти. Ось так минає цей недільний день. Ґамбо там он ганяє за палкою. Туди-сюди 5 годин і вже і вечір такий. Гарний сьогодні день був, тепло, така осінь золота стоїть, ще й тепло. Ще ось тут біля кастрика зварить Ґамбі кашку. Якраз поки вона звариться і стемніє. Да, Ґамбо? Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.